Доброго вечора! Якщо вам потрібні композиції, то є такі композиції в наявності. Сині троянди глітерні в циліндрі, коробка циліндр, чорна шляпна коробка, дванадцять троянд. Ось така може бути композиція еустоми і троянди, і хризантеми. Можу зробити ось такі гладіолуси, висота їх п'ятдесят два сантиметри, можуть бути і більші. Також можна замовити ось такі жоржини. Ось такі троянди в рожевому кольорі є п'ятнадцять штук в наявності. Е, така композиція із піон, королівські піони в кашпо. Є така композиція із десяти троянд і трьох жоржин в шляпній коробочці. Ось така сімейна троянда кущова в кашпо. Такий букетик сімнадцяти троянд в циліндричній коробочці. В кошечку сім е, таких піоновидних троянд і сімнадцять тюльпанів ось в такому, в такій торбинці. Якщо вам щось сподобалось, пишіть, будь ласка, в особисті повідомлення. Також є ось така красивий, ось такий красивий вазон у нас, орхідея. Тому, якщо вам щось сподобалося, будь ласка, пишіть мені в особисті.